Привіт, я Tetiana Chekaieva, і тут на своєму каналі я розказую про книги. Дякую Збройним силам України, дякую кожному захиснику і захисниці, хто обороняє моє місто, нашу країну, всіх нас. У цьому відео я вам розкажу про книжкові покупки. І так собі зауважила, що десь півроку не купувала взагалі книжок, крім дитячих, діткам на день народження, ну і просто так, поза святами. Але спочатку я хочу вам подякувати за ваші підписки, за ваші лайки, за ваші коментарі під моїми відео. Дуже-дуже вам дякую за ваші реакції, за те, що ви мені пишете і дякуєте. І я вам дуже вдячна. Це дуже зігріває, це дуже надихає, це дуже приємно. Дякую. І почнімо з Григорія Сковороди і його вибраних афоризмів. Художник Олександр Ройтбурд, і тому ця книга просто безцінна. Як вона красиво оформлена, ви б це бачили. Насправді я дуже давно її хотіла купити і прочитала до того, як купила, бо ось вона лише в мене в книжкових покупках, а прочитала я її ось нещодавно в електронному форматі. Не стрималась, просто не стрималась і дуже хотіла побачити це оформлення. Книга на 250 сторінок, тобто не так і мало, така цупкенька, дуже гарно видана. Насправді, це такий класний, мені здається, подарунковий варіант для когось. Та що значить для когось? Для будь-якого українця ця книга буде крутим подарунком, тому що це Григорій Сковорода і його вибрані афоризми. Зараз я вам кілька зачитаю. Ось так навмання, що відкрию та й прочитаю. Немає іншого і більшого нещастя, як коли душа болить. Вона болить тоді, коли болять думки. Як хто посіє в юності, так пожне й в старості. Коли в тебе людське серце, співчувай, а якщо хочеш, ревнуй і гнівайся, та уникай ворогування і злобної зарозумілості з ядучою насмішкою. Немає нічого кращого, як хороше виховання. З видимого пізнавай невидиме. Я просто в захваті від цієї книги, від того, як вона оформлена. Я знайшов гавань, прощайте надії й щастя, досить ви грали мною, тепер грайте іншими. Не той дурний, хто не знає, але той, хто знати не хоче.
Ось Олександр Ройтбурд, Григорій Сковорода з екзотичними птахами в саду божественних пісень. Просто погляньте. І ось так вона прекрасно видана, ось так вона прекрасно зроблена, ця книга. І правда, я щаслива, що вона тепер в мене є і буде на полицях. Коли не можу нічим любій вітчизні прислужитися, в усякому разі з усієї сили намагатимуся нікому ні в чому не шкодити. Ось така книга. Катерина Щоткіна «Хроніки Томосу». Вона займалася багато років дослідженням питання формування церкви української. Я читала її книгу про Любомира Гузара, і там вона якраз також дуже детально описувала історію формування греко-католицької церкви в Україні. В цій же книзі написано, що про зміни в системі стосунків, що сталися в світовому православ'ї, створення і розпад тисячолітніх союзів, правила гри, тобто зрозуміло якої, Томос і автокефалія Української церкви, як Україна до цього йшла, як Україна до цього прийшла. Це українська журналістка. І сподіваюся, що книга дасть якусь інформацію, чого я досі не знала. Українська церква на геополітичній шахівниці, автокефалійський рух зародження-відродження, церква під час війни, поле бою пропаганди, політичні маніпуляції, здобуття Томосу, як і чому це можливо. Ось така книга. Третя книга – це та, яку я не купувала, а виграла в лотереї, яка присвячена нашим Збройним силам України і їхнім героїчним вчинкам, всім хлопцям і дівчатам, низький уклін кожному. Я брала участь в цій лотереї і виграла цю книгу. Розповідаю. BookTube українською, є така група у Facebook. Посилання залишаю в описі під цим відео. Там проводяться лотереї, розігруються книги і мерчі різні, книжкові, аукціони книжкові, і ці книги з автографами авторів. І ці книги дуже цінні екземпляри, яких зараз важко знайти. Різні. Різне вже було, різне ще буде.
Беріть участь, долучайтеся, потрібно донатити на нашу армію і отримати ось такий приємний бонус. Правду кажучи, я задонатила і якось не контролювала цей процес розіграшу, тобто я задонатила і забула, як кажуть. А потім, коли мене в неділю відмітив хтось у Фейсбуці, я спочатку не могла зрозуміти, бо якось так це величезна рідкість, що хтось мене десь тегав. І потім я розумію, що в цей день мав бути розіграш, і зайшла, зрозуміла, що я виграла цю книгу. Тобто це такий був дуже-дуже приємний, звичайно, щасливий бонус такий для мене, але найголовніше, всі ми знаємо і розуміємо, це донати на нашу армію. В описі під відео я залишаю завжди ті фонди, рахунки, посилання на тих людей, яким я довіряю, і прошу вас, долучайтеся, донатьте просто так, або вигравайте якісь ось такі ще приємні бонуси, подарунки. І також там в цій групі BookTube українською є книги, які продаються, і кошти також переказуються на ЗСУ. Всі звіти, все є в цій групі, тому долучайтесь. А книга – це Дорж Бату Коко 2.0. Ось така вона красивезна, класна. І я прочитала якраз нещодавно книгу першу з цієї, я так розумію, це серія, мабуть, буде, <laughs> про Моцарта, і вона мені надзвичайно сподобалась. Надзвичайно сподобалась. Там є ще ось ця доповнена реальність, коли ти можеш слухати музику. І я читала ту книгу, електронний формат книги, і мені дуже сподобалось, що можна було одразу натиснув, натиснув, і воно переносить тебе в цю музику, в цю атмосферу. Мені дуже сподобалось. Я її притримую, щоб прочитати, бо я дуже вже в очікуванні такого класного чогось. Розумію, що вона мені точно сподобається, я майже переконана в цьому на 100%. Тому залишаю на час, коли прям занурюсь в цю історію. Це про Моцарта, перша книга була, це про Коко Шанель, які після смерті опинилися в житті, в сучасному житті. В сучасному Нью-Йорку опинився Моцарт, Коко, певно, теж в Нью-Йорку опинилась. Ось. І ця книга, крім того, що описує дуже класно біографії цих людей і якісь такі моменти, про які ти можеш не знати, і мені дуже подобається, коли в книгах дається правдива інформація про когось, а не вигадка. А я читала, що Дорж Бату якраз правду писав, тобто він досліджував життя Моцарта, його життєпис, і потім писав книгу Власне, з цими всіми історіями про те, яким був насправді Моцарт. І про Коко Шанель, я так розумію, що та ж сама історія, тобто це якою вона була, якісь риси її характеру, чи те, якою вона була в роботі. Ось. І також піднімаються різні соціальні теми, так ненав'язливо, але в першій частині в Моцарті там були певні теми соціальні. Ось тут, я думаю, що також будуть. Ось тому ця книга, ну, безперечно, дуже класна. Тепер вона ще дуже цінна, дуже історична. І я її прочитаю, залишу, відкладу десь так, щоб вона в мене лежала. І ось вона ще з автографом автора. Він був якраз нещодавно у Львові, презентував цю книгу. І ось екземпляр у мене. Дуже цінний, дуже цінний екземпляр. Ось, дуже щаслива, що вона в мене є. І це велика радість. Ось так. До речі, ось випала в мене ще листівочка, яка була разом з цією книгою. Це буктюбери підписали мені цю листівочку. Ще одна книга – це Крейг Канапарі «Виспані та щасливі. Легкий шлях до здорового сну для немовлят, малюків і батьків». Ну, це актуально, я думаю, для всіх батьків. Ось, і книгу в попередньому одному з відео я розповідала, що про фінанси я ніде не бачила, коли читала батьківські книги, тобто, ну, книги про дітей, батьків, стосунки, і психологію дітей, і так далі, і так далі. Ось, то про фінанси я не зустрічала. І от про сон я також не читала, взагалі нічого не читала про сон. І мені цікаво. Тут написано, що це якраз автор, який розбирається в цьому професійно, тобто він знає, що таке ритми сну і біологія засинання ось тут, так, розігрівання петлі звички, місце, час, динаміка засинання, ось, причинно-наслідкові зв'язки, рішення. Словом, думаю, що тут мають бути якісь хороші поради, оскільки автор – директор Єльського педіатричного центру розладів сну, розробник комплексної програми нормалізації дитячого сну і також батько двох хлопчиків. Ось так. Ну, тут відгуки, що це новий золотий стандарт порадника для всіх охочих виспатися. Круто! Будемо читати, будемо дізнаватися і висипатися.
Наступна книга – це «Мрія», автор Зоряна Живка. Я показую цю книгу саме тут, а не в підбірці дитячих книг, тому що я купила її нам на полицю поки дорослу. Почитаю, потім будемо з дітьми читати. Я просто дуже хотіла, щоб у нас був екземпляр в бібліотеці. Я, може, пізніше докуплю її ще в дитячу бібліотеку, побачу діткам один екземпляр, бо вони читають все ж таки, ну, можуть її трішки зіпсувати, а я хочу, щоб один екземпляр був у нашій бібліотеці дорослій, хай лишиться таким неушкодженим. Побачимо, чи цей будемо використовувати вже всюди, чи все ж таки я куплю ще один. Ось, я не могла пройти повз цієї книги, тому що тут такі ілюстрації, це наша мрія, і авторка Зоряна Живка пише, що ця історія народилась тоді, коли російські загарбники знищили найбільший в світі український літак «Красень Мрія», але вороги не знали, що мрія має незнищенну душу. І коли її зустрів у раю ангел, то сказав: «Добре літаче, ти вірно служив людям, ніколи не скидав бомб на мирні міста, тому проси, що забажаєш». І мрія побажала, щоб... Але що вона побажала, дізнаються всі читачі цієї книги. І цю казку написала Зоряна Живка, яка зростала на розповідях своїх рідних, що створювали мрію. Ось це цікавий дуже факт. А малюнки до неї створила талановита художниця Богдана Бондар, яка з початку російсько-української війни малює в київських бомбосховищах з дітьми малюнки, зокрема і про перемогу та відродження мрії. І ось так красиво ілюстрована ця книга. Мені дуже сподобались ці малюнки, і я просто заради них одразу ж хотіла її купити, щойно побачила, що вона вийшла друком. Дивіться. Наша мрія. Мрія, яку не спалити і не знищити. Це ми точно знаємо. Кожен українець це точно знає, що мрію не спалити і не знищити. Ось так. Така книжечка прекрасна. Тому є в нашій бібліотеці. Ще одна книга – це Ренцо Барзотті. В мене з цієї серії «Мистецтво та література», а є ще інші там в серії книги я бачила про видатних людей. Ось. І просто коли я побачила, як вона оформлена, я просто не могла пройти повз і лишити цю книгу поза <laughs> моєю бібліотекою. Ось, також спочатку сама прогляну, потім з дітками будемо читати.
Ось книга, яка дає нам інформацію про понад 100 постатей з мистецтва та літератури. Дуже коротку, дуже коротку, але тут суть не в тому. Побачити, зрозуміти, хто це, і потім вже далі десь читати інформацію про них. Тобто, от як для дітей взагалі прекрасно, а для дорослих також дізнатись, можливо, про когось, про кого не знав. Ось, ну мені дуже сподобалась вона в оформленні, правда. Ну, я коли побачила, і це, до речі, Ренцо Барзотті якраз тут художник. Ось, я коли побачила, то зрозуміла, що ну, вона мені потрібна обов'язково. Вона такого формату, бачите, ось, набагато більшого, ніж всі інші книги. Ось, видатні художниці, наприклад. Ангеліка Кауфман, Артемізія Джентілескі, Аліда Вітос, Марія Сібілла Меріан, Розальба Кар'єра. Хто ці люди? Почитаю книгу, дізнаюсь. Яка я темна. Мистецтво портрета. Елізабет Віже Лебрен, Жан Оноре Фрагонар, Франсуа Буше. Так, ну тільки про Буше чула. Словом, ви зрозуміли. Тобто ось така коротенька, а тут уже Клімт, Далі, Енді Воргол, Пікассо. Прекрасно. І ось така інформація. Коротенька, але можна подивитися, зацікавитись кимось і прочитати далі біографію. І тут у нас Валентіно, ось Коко Шанель, до речі, з книги попередньої про Шанель. Ось дивіться, ось вона, і також тут є про неї ось цілий розворот. Так, про Коко Шанель цілий розворот, ось так. Така книга мені дуже сподобалась, тому прочитаю сама і потім дітям перекладу в їхню бібліотеку і будемо вже з ними потім читати. Ось такі книжечки з'явилися в нашій бібліотеці. Ось. І радують тепер нас. Читатимемо, коли зможемо. І прекрасно, що була можливість нам їх купити. А ще хочу сказати, що сьогодні, 5 вересня, у мене день народження. І я би про це змовчала, звичайно, якби не той факт, що зараз усіма можливими способами хочу нагадувати і просити людей донатити на ЗСУ. Тому, будь ласка, привітайте мене своїм донатом на Збройні Сили України, нашим хлопцям і дівчатам, хоробрим і мужнім, які захищають нас. Хоча б одну гривню, 2, 3, 5, 15, скільки є там у вас у залишку чи десь на рахунку. Киньте, будь ласка, задонатьте на будь-які рахунки, яким ви довіряєте, будь-якому фонду, якому ви довіряєте, хто потребує цієї допомоги, і ви знаєте про це.
В описі під відео я залишила ті варіанти, куди можна задонатити. Це всі люди, яким я довіряю. Я вам буду дуже вдячна, задонатьте і обов'язково напишіть коментар. І я знатиму, що цим людям я надішлю не 100 тисяч промінчиків добра, а мільйон мільйонів промінчиків добра. І я дуже-дуже вам вдячна. Нагадую також про своє вересневе читання. Я продовжую тему серпня і читаю про українців і про історію України. Долучайтесь, приєднуйтесь, і наприкінці місяця чи на початку наступного місяця будемо говорити, обмінюватися думками, проговоримо, хто що читав, хто що цікавого начитав і хто щось дізнався нового про наших українців і про нашу історію. Дякую вам за ваш час, за те, що подивилися це відео. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на канал, щоб дивитися нові відео. Обов'язково переходьте в опис під відео, там є багато цікавої інформації. І також я залишаю там посилання на інші свої ролики. Я думаю, щось цікаве ви там точно для себе віднайдете. Тому заходьте, дивіться, що ще не бачили з моїх відео. Дякую вам за ваш час, дякую за те, що подивилися, дякую вам за увагу. Слава Україні! Слава кожному, хто робить, що може там, де він є, аби наблизити нашу перемогу. Дякую. До зустрічі!